Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Близнюки, запрошую до себе на консультацію на травень місяць, що чекає вас. Давайте починати просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Давайте вже разом доб'ємо 100 тисяч підписників. Поїхали, давайте дивитися на ваше майбутнє, що чекає вас в травні місяці, близнюки. Просто зараз ми дивимося на загальний гороскоп. Так, щось в мене карта вже поперепуталась, як завжди. Я, до речі, ніколи не працюю з перевернутими картами, тому що я вважаю, що і так достатньо інформації вони дають і в прямому сенсі. Так, ну що, ого-го, скільки цікавого у нас випадає для близнюків на травень, тож починаю просто зараз вам трактувати ці карти. Ну, по-перше, перший ряд у нас випадає, що ось я бачу, що дуже багато хто з близнюків зараз не можуть вирішити дуже багато своїх життєвих ситуацій. Їхати чи не їхати, зустрічатися чи не зустрічатися. Дуже багато важливих запитань, причому так цікаво співпало, що випала карта двійка жезлів і карта коханці. Вони, в принципі, дві карти символізують вибір. Тому у вашому випадку в травні місяці буде дуже багато аспектів, які ви будете обирати, тому що ви не можете реально рухатися далі, якщо ви не зробите нарешті цей вже вибір для себе. І це дуже важливо для всіх, тому що ви повинні зрозуміти, що в вашому житті зараз дуже багато потрібно працювати над тим, щоб рухатися вперед. Саме рух вперед доводить вас до неймовірного емоційного стану. І коли ви відчуваєте, що ви стопоритесь на одному місці, чи щось стопорить вас на одному місці, це дуже важко. Наприклад, пояснюю, елементарно почніть відповідати на ті повідомлення, які вам приходять. Про що я говорю? Наприклад, ви така людина, що ви зайняті і ви не встигаєте зробити те, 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 відповісти, там побігти, то зробити. Зробіть список, зробіть план, що ви повинні найважливіше зараз зробити для себе за день. І починайте його робити. Не дивлячись на те, що вам хочеться чи не хочеться, це нікого не цікавить. Ви повинні почати рухатися в свою якусь енергетичну зміну. Ви повинні зрозуміти, що якщо ви цього не почнете робити, то не буде ніяких змін. Абсолютно. Тому взяли себе в руки, Розписали, що вас бісить, що вам потрібно зробити, як це змінити і тому подібне. Всі ці речі об'єднали і почали рухатися. Вибрати потрібно однозначно. Навіть просто поговорити елементарно з людиною, яку ви більше не кохаєте, наприклад. Чи ви давно хотіли вже купити ті штори, чи змінити їх. Почніть вже це робити. Дуже багато емоційних, позитивно-емоційних аспектів випаде для близнюків, тому готуйтеся до того, що Всесвіт вам буде дарувати нові зустрічі або старі зустрічі, які реально будуть вам приємні. Чому? Тому що я впевнений, що близнюки дуже емоційно сприймають своє минуле. І дуже, знаєте, цінують минуле, навіть якщо воно було не дуже позитивним і не дуже таким, знаєте. Тому люди, які з цього минулого, давно забуті люди, які зникли вже з вашого життя, з'явившись на вашому новому життєвому горизонті, будуть сприйматися як щось дуже позитивне і дуже щось світле. Тому чекайте, що в травні місяці в більшості з вас з'явиться та людина чи ті ситуації, які вам нагадають минуле. Конкретно від просто елементарного якогось взуття, яке ви давно хотіли купити і чисто випадково знайшли десь його, ну там не встигли, наприклад, його купити в цій колекції, і бачите там, що продається воно там десь, і ви його купляєте, тому що ви давно його хотіли купити, і ось нарешті ваша мрія здійснилася. І закінчуючи до зустрічі людини, яку ви хотіли зустріти, або ця людина буде вам нагадувати, що начебто, знаєте, ця людина дуже близька вам, чи буде нагадувати ту дуже близьку людину. Тому такі зустрічі, вони дуже сильні і приємні. Зверніть, будь ласка, в цьому місяці на вашу сексуальну енергію, тому що якщо ви не розкрутите вашу сексуальну енергію в цьому місяці, буде дуже багато проблем. І це пов'язано і з здоров'ям, і фінансами. Хоча по Фрейду воно ж все і виходить. Бачите, воно само по собі говорить. Я хотів сказати і зі здоров'ям, і з вашим емоційним аспектом, але й фінанси 100% впливають на сексуальну енергію. Ви всі прекрасно це знаєте. Якщо у вас є постійний гарний секс, якісний секс, то, звичайно, у вас 100% будуть фінансові аспекти, повірте мені, на 100%. Далі, є ще трошечки ложка дьогтю в цьому всьому розкладі, це будьте дуже обережні з судами, з якоюсь юридичною волокітою. Коротше кажучи, вона може закінчитися не так приємно, як би вам хотілося. Тому дуже, будь ласка, увагу зверніть на те, що не можна брати кредити, не можна оце все всі влазити в якісь афери. Тобто ні в якому випадку ніякі юридичні справи ми не вирішуємо в травні місяці, не підписуємо ніякі договори, не купляємо квартири, машини, тобто щось дуже таке велике і цінне. Будь ласка, на це зверніть особливу увагу.
Кохання, зітхання. Що у нас чекає тут в сімейних справах? В справах у нас кохання, в справах стосунків. Зараз ми всі з вами подивимося. Скажу вам чесно, тельці, хоча і сімейні люди, але бачу, що наразі щось все змінюється. На жаль, чи на щастя, я не знаю, ну, я не можу знати на 100% як для вас, але тельці, вибачте, близнюки, я вас дуже прошу, зверніть увагу сьогодні на вашу роботу. Все ж таки, стосунки стосунками, але тут більше говориться про роботу. Це іде відсилка, ми обов'язково подивимося, що там по роботі у нас трошечки пізніше, але давайте розбиратися, що конкретно у нас по стосунках. Для одиноких близнюків. Що вам тут говорять карти? По-перше, знайомство з новими класними людьми. Це 100% інформація, тому в травні, якщо вас хтось покличе на побачення, чи вам захочеться самим по когось покликати, то ці стосунки можуть реально закінчитися, ну, не закінчитися взагалі. Тобто вони перейдуть на новий, абсолютно класний енергетичний рівень. Якщо у вас була така ситуація, то я вам даю 100% гарантію, що в травні ви познайомитесь дуже з класною людиною. І саме найголовніше тут порада – не відмовлятися, бо ви ж повинні розуміти, що наше майбутнє, воно в наших руках. І якщо ми з вами зараз почнемо оце, ой, в мене нема часу, ой, в мене там щось ще, то, на жаль, ми так і залишимося ще на один місяць в самотності. Зараз найкращий час для цього, а я не знаю, коли, може в наступному місяці чи через наступний місяць не буде такої можливості. Тому саме для самотніх близнюків наступив ваш час. Реагуйте і робіть максимально. Ну, а що стосується для тих, хто у нас вже в парі, то тут, звичайно, є деякі негативні аспекти. Про що я говорю? Ну, по-перше, що буде дуже багато роботи і вам реально, фізично просто не буде вистачати часу для вирішення якихось ваших сімейних ситуацій і проблем. Тож, будь ласка, відкладіть їх на наступний місяць. Зараз максимально фокусуйтеся на вашій роботі і на реалізації. Для близнюків, в першу чергу, найголовніше це, звичайно, не робота. Це, ну, я впевнений, що це сім'я. Але найголовніше над цим всім – це гармонія з самим собою. Тому що близнюк двоякий знак зодіаку, і він завжди воює сам з собою. Але якщо ці дві енергії об'єднаються в одну, І якщо оці енергії почнуть працювати один з одним в правильних пропорціях і в правильних енергіях, я вам даю 100% гарантію, що ви побачите зовсім інакшу людину себе в зеркалі. Тому, будь ласка, не сперечайтеся з собою. Якщо ви емоційно втомилися від якоїсь людини, скажіть їй це прямо. Якщо ви не хочете більше тих стосунків, скажіть цим стосункам досить. Якщо ви навпаки хочете цих стосунків і хочете на якийсь новий рівень в цих стосунках вийти, а ви щось чекаєте незрозуміло чого, то виходьте. Ось що я вам рекомендую. Але я вам даю 100% гарантію, що в більшості з вас отримає ось таку карту. Трійка мечів. Вона говорить про розбите серце і розчарування. На жаль, тельці, так як тельці, боже, я вас тельцями завжди називаю, близнюки. На жаль, близнюки, в вашому випадку я хочу сказати про те, що місяці і планети зараз на даному часі не зійшлися для вас в стосунках. Дуже багато буде розчарувань, дуже багато. Якщо ви пройдете цей етап вдвох, то я вам даю 100% гарантію, що ви пройдете все життя разом. Якщо ж ви все ж таки не пройдете, то, ну, на жаль. Ось бачите, як дуже цікаво випадає, що для одиноких близнюків випадає позитив, а все ж таки для сімейних тут трошечки важко. Але я вам скажу так, що не намагайтесь, якщо ви зараз не впевнені в тому, чи хочете ви бути з цією людиною чи ні, тоді намагайтеся в цей період зараз просто бути на режимі пауза. Або ви просто можете роз'їхатись на якийсь час для того, щоб зрозуміти, чи потрібна вам ця людина, чи не потрібна. Це дуже важливо, тому що якщо ви не хочете набокопорити собі життя і його просто зіпсувати, то я поки що не рекомендую робити якихось таких фатальних, знаєте, не спалювати ці мости поки що на даному етапі, а просто перечекати цей період, а точніше перечекати період з 1 по 31 травня, все ж таки рухатися поки що в сфері роботи. Домовились? Так, ну і робота, звичайно, робота. Що тут цікавенького у нас по роботі? Зараз будемо дивитися просто зараз. Ну, звичайно, на коні. На коні тут і король жезлів, і рицарь жезлів. Одразу говориться про те, що у вас буде дуже багато цікавої роботи і реалізації.
Ну все, тут навіть можна просто по цим чотирьом картам, я вам зараз їх покажу, які вони випали. Так, щоб у нас трошки близько не було. Ось так, бачите? Тобто у нас тут випадає король жезлів, рицар жезлів, шестірка жезлів і карта імператриця. Неймовірні, класні карти. Тут просто питань взагалі не буде і не було. Про що я говорю? Про те, що я бачу дуже класні позитивні карти в сфері роботи. По-перше, це рух. Ну, жезли – це взагалі у нас карти руху і карти, які символізують рух в цілому. Тобто, все, що ви хотіли по роботі робити, робіть і негайно. Якщо ви планували відкрити бізнес, боже, це найкращий час для вас. Якщо ви, причому будь-який, абсолютно будь-який бізнес у вас вийде. І пам'ятайте, що найкраще число у нас, а навіть я вам скажу, яке число, з 3 по 17 число, ось найкращий період, тоді буде дуже класний Марс, і Сатурн буде неймовірний. І коли вони входять в такий, знаєте, баланс енергетичний, він дає вам енергію для того, щоб ви могли дістати абсолютно будь-яку зірку з неба і реалізувати себе. Якщо ви хотіли кинути роботу і почати свій власний бізнес, також кидайте. Якщо ви хотіли змінити роботу, будь ласка, змінюйте. Друзі, ви можете робити абсолютно все, що ви захочете. Це стосується також, якщо ви хотіли підвищення зарплатні, ви можете спокійно підійти до свого начальника і сказати: так, шановний, я заслуговую набагато більше. Чи навпаки, післати його кудись вже на три букви, щоб вже то за кораблем, щоб уже бо дістав. І змінюйте свою роботу, тому що зараз це ідеальний час для того, щоб це зробити. І пам'ятайте, що у вас вийде абсолютно все, що ви для себе не хотіли. Ну, а якщо так виходить, що вам чомусь не вдається знайти роботу в цьому місяці, то вам дуже гарний знак, що ви не там шукаєте. Не дивлячись на те, що я сказав, що будь-що ви можете для себе знайти будь-що і будь-який бізнес чи будь-яку роботу, але пам'ятайте, що ваші янголи-охоронці, вони також не можуть вас допустити до тої роботи, яка вам принесе лише негатив. Тому подумайте в першу чергу, чому у вас не виходить знайти ту роботу, яку ви хочете. Можливо, це не ваша мрія і абсолютно не ваш шлях.
Тому пам'ятайте, що якщо щось у вас не буде вдаватися саме в період травня місяця, то це не проблема. Це лише про те, що вас настільки оберігають ваші янголи-охоронці, і вони не дають вам зараз бути на тому місці, де ви хочете бути. Але потім ви за це подякуєте. Повірте, скільки разів в моєму житті, хоча я не близнюки, але я впевнений, що стільки разів, скільки я мав бути в там якихось дуже гарних місцях, на мою думку, я туди не потрапляв. І я завдячую досі, що я туди не потрапив, тому що завдяки цьому я не потрапив там в інші аспекти негативні. Давайте подивимося наші фінансові історії. Ну все, тут дивіться, дев'ятка кубків. Буде все прекрасно. Не дивлячись на те, що може вам там щось чогось не буде вистачати, але баланс і гармонія фінансів у вас буде. Тому хапайте з всесвіту якомога більше. Хапайте і вижимайте з цього лимону лимонад для того, щоб дійти до тих позицій, які ви хочете. Тому що травень – це місяць перетворень, це місяць неймовірних звершень. І я впевнений, що у вас абсолютно все вийде. І наостанок у нас здоров'я. Так, дивимося просто зараз, що нас чекає по здоров'ю. Ну, звичайно, у близнюків єдине, що може бути проблемою, це нервова система. І на неї треба зараз якомога сильніше звернути увагу. До речі, саме бажання знаходитись в депресії і небажання вирішувати якісь життєві ситуації призведуть вас до дуже серйозних хвороб, пов'язані з серцем, пов'язані з очима і пов'язані з головою, про що нам говорить саме двійка мечів. Далі у нас підвищена карта травмонебезпечності, яка випадає у нас повішений. І, звичайно, будьте дуже уважні саме з спиною і позвоночником, вибачте, за російську мову. Вона буде дуже сильно у вас боліти. Спина, мені здається, що ось цей каркас, оцей, знаєте, оця лінія, оцей жезл середній, який у вас всередині спини, він буде трошечки боліти, і треба на це звернути увагу. Масажі, гарний спорт, не важкий, знову ж таки, тобто мінімальне навантаження і розвантажуєте, якщо навантажили сильно. Розвантажуєте спортом, розвантажуєте йогою і розтяжкою. Найкраще, друзі, просто. Я вам гарантую, якщо ви близнюки, почнете займатися або йогою, або елементарною розтяжкою, за місяць Ви побачите результат, ви побачите себе зовсім іншою людиною. Звичайно, звертайте увагу, будь ласка, на людей, які вас оточують, тому що в цей період буде дуже доволі багато людей, які змусять вас нервувати. Не ведіться на це, будьте сильними і найголовніше, знайте, хто ви такі. Тому що близнюки – одні з найсильніших знаків зодіаку, це доведено вже дуже багатьма тестами, одні з найсильніших знаків зодіаку емоційних. Не дивлячись на те, що в них найбільше число проблем саме з психологічним здоров'ям, вони являються найсильніші, тому що саме оця проблема, яка виникає в них з самого дитинства, це постійна боротьба з собою, вона призводить до того, що людина стає дуже сильною. І ось якраз на це і звертайте, будь ласка, увагу. І, звичайно, я вам дуже рекомендую в цьому місяці звернути увагу на нетрадиційну медицину. Знаєте чому? Тому що якраз ось нетрадиційна медицина, вона максимально буде вам допомагати. Виберіть для себе максимально для вас зручну цю всю історію. Подумайте, що б ви хотіли максимально в тому всьому реалізувати і як проявити себе. Але я вам скажу, що якщо ви максимально знизите, якщо у вас буде якась там хвороба чи ще щось в такому форматі, якесь, може, я не знаю, може у вас якісь хронічні там хвороби, то якщо ви знизите вживання препаратів, саме медикаментів, до мінімуму, я вам гарантую, що ви пройдете дуже серйозну чистку і саме просто елементарно якісь гарні чаї, чи якийсь трав'яний якийсь збір, чи просто елементарно медитація і йога, вони допоможуть вам набагато більше, ніж просто елементарні якісь ліки, які просто зруйнують ваш організм. Тому, друзі, я впевнений, що у вас все вийде, і цей місяць подарує вам неймовірні класні емоції. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І ми побачимося вже з вами дуже-дуже скоро. Хай вам щастить!